Вітаю вас, друзі! Зізнаюсь, я не дуже сильно хотів знімати відео про цей шматок російської пропаганди, але дуже багато з вас мене почали просити, щоб я зробив цей випуск, щоб я розібрав цей новий російський фільм про Україну. І після того мені про це ще й почали писати наші військовослужбовці. Тому тримайте розбір одного із найтрешовіших пропагандистських фільмів російських окупантів про Україну. Називається цей фільм, даруйте, не та афіша, "Солнцепьок". І він нібито про події російсько-української війни, яку там, звісно ж, називають громадянською, у Луганську та на Луганщині у 2014 році. Зйомки цього, так би мовити, шедевра проходили у окупованому Криму. Там показано, що ополченці, ці так звані бойовики ДНР, взагалі чудові та прекрасні люди і дарують дітям цукерки.
А давай я тебя к своей маме отвезу. У нее дом красивый, тебе там понравится. Шоколад, кстати, там тоже есть.
Починається фільм із розповіді про те, як українські фашисти вирізали цілу сім'ю на Луганщині, а далі показують цих самих фашистів.
Сепарами жестко надо. Одному башку свернул, другому кишки выпустил. Вот тогда они поймут.
Українців у фільмі зображують виключно як дуже поганих людей. Наприклад, якось вони взяли собі одного полоненого.
Слышишь, заехал как-то на заправку, крикнул пацанам: «Слава Украине», а этот меня на послал.
І от із цього полоненого, який просто не захотів відповідати на "Слава Україні", почали у полоні знущатись дуже погані українці.
Три раза убегал. Ну ничего, мы ему сухожилия на пяточках подрезали. Теперь <laughs> побегает.
Та й взагалі абсолютно всіх, хто підтримує Росію, українці ловлять і саджають у клітки.
В соседний поселок прогулялись. Сепара там поймали. С колорадской ленточкой гулял.
Усе саме так, як заповідав Пушилін.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор СБУ.
Підпишіться на мій канал, хоча б тому, що я заради вас, заради цього відео віддивився 2 години цієї добірної дичини. Українці у фільмі — це, звісно ж, дуже погані персонажі, але от ополченці навпаки, вони дуже добре ставляться до полонених.
Мам, да. Привіт. Це я, це я. Мені дали телефон ненадовго зателефонувати. Все добре зі мною, да.
Вони навіть просто так беруть і їх відпускають.
Только я тебя очень прошу, вывези их куда-нибудь подальше. Пусть валят на все четыре стороны.
Тому що ці так звані ополченці насправді дуже гуманні і взагалі найдобріші у світі люди.
Расстрелять их, да?
Неправильно это, Жека.
Тільки от чомусь про Олександра Бердеса, українського захисника, якого окупанти вбили в полоні, у фільмі не розповідають. Мабуть, правда дуже незручна. Набагато зручніше ходити в туалет глядачам у мізки, що успішно зробили режисери. Українці у цьому шматку російської пропаганди тільки те й роблять, що всіх вбивають, гвалтують, катують і стріляють. Стріляють вони ж, звісно, виключно тільки по цивільним об'єктам.
У женщин множественная осколочная эвентрация. А парня нужно срочно спасать.
Проте чомусь вони не розповіли, як окупанти, російські окупанти у 2015 році у січні обстріляли житлові квартали Маріуполя та вбили три десятки людей. Або як вони нещодавно на Донеччині вбили цивільну особу, дідуся. Зате у фільмі, як описують самі автори, який заснований на реальних подіях, розповідають брехню про те, як українська армія нібито вбила багатьох дітей, і їхній вчитель від цього сильно засмутився.
Меня ученики ждут. Позвольте мне.
Да присядьте вы, пожалуйста. Ваши ученики погибли.
Засмутився настільки, що потім цей вчитель взяв і пішов воювати у ополчення, і там його потім вбили українські карателі.
Так точно. Что случилось?
Хотелось бы узнать, я хочу вступить в ополчение.
Звичайні прості люди задають собі питання, чому це українські фашисти беруть і постійно стріляють по цивільним об'єктам.
Зачем они поселки обстреливают? Там же кроме простых жителей никого нет.
А знаєте чому? Тому що це тактика, яку використовували німецькі фашисти, і українці просто її наслідують.
Тактика у них такая. Закошмарить мирное население, чтобы их против нас настроить. Как во время Великой Отечественной, спалить село, чтоб неповадно было партизанам помогать.
Та Збройні сили України не самі додумались до цієї тактики. Вказівку її використовувати нам дало НАТО.
Эту стратегию еще применяли германские специалисты в 42-м здесь. Мы ее использовали уже в разных странах.
У той же час пропагандисти показують, що в українській армії служать, якщо не просто фашисти, то звичайні бандити, які втекли із в'язниці.
Ой, які люди, Сеня, ты еще отконился. Тебе же еще 3 года чалиться.
І от усіх цих поганих людей зупиняють прості мешканці Донбасу, звичайні шахтарі, які викопали танки у своїх шахтах, тому що росіян на Донбасі нема.
Нет здесь никаких россиян, Олег.
Да ты просто живешь тут в своем маленьком городе и не знаешь, что происходит.
Звісно ж, росіян там нема, а ті, що є, так вони просто заблукали.
Привет, Чита!
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск.
А тепер моя улюблена історія. Якось летіли німецькі солдати воювати проти звичайних ополченців.
Мой прадед уже был здесь в 42-м. Вот он на фото. Он заставил их слушать Великую Германию.
Летіли вони не просто так, летіли вони для того, щоб продовжувати ідеї Гітлера.
Но он не успел сделать то, что хотел. Поэтому теперь это доделаю я. Не понимаю.
Солдати НАТО не були би солдатами НАТО у цьому фільмі, якби вони не летіли бомбити Донбас, звісно ж, на підпитку.
Жалко, закуски нет. А мертвый русский на закуску тебе подойдет? Думаю, да. Завтра этой закуски у тебя будет в избытке.
Але не змогло погане НАТО розбомбити Донбас, тому що вийшли прості роботяги і буквально з кулеметів збили літак.
А ты знаешь, что с десяток стран траур объявили по этому поводу?
С чего это?
Да с того, тем бортом наемники летели.
Знайшлося місце у цьому фільмі і для героїзації вагнерівців, тих самих із російської приватної військової компанії. Вагнерівці у фільмі дуже допомогли ополченцям.
Там в 2 километрах колонну остановили. В сторону Луганска шла. В общем, у вас теперь есть бронетехника. Забирайте.
Якщо ви раптом колись захочете побачити найконцентрованішу російську пропаганду, яка тільки може існувати, то, будь ласка, фільм «Солнцепьок» – це якраз воно. Проте це не просто фільм, це відображення російської позиції, позиції Російської Федерації по відношенню до України. Саме такими вони нас і бачать. Вони нас бачать дуже поганими людьми, фашистами, проти яких потрібно розв'язати і вести дуже агресивну війну. Фашистами для них вже були колись молдавани.
На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Потім були грузини, пізніше фашистами стали ми. Питання тільки у тому, хто наступний, проти кого далі російські окупанти розв'яжуть війну і будуть теж називати своїх ворогів фашистами, своїх жертв точніше. Але отак ось надивиться хтось цієї пропаганди в Україні і почне кликати Путіна.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Чи надивиться хтось оцього на Росії, збере свої речі, поїде воювати проти України і повернеться назад грузом 200.
Привет, мама, папа, сестры, братья, жив-здоров.
Пусть прокляты будут это Яценюк и Порошенко Вместе с американцами.
Або, не дай Боже, він уб'є когось із наших захисників. І це черговий приклад буде того, як російська пропаганда реально вбиває. Тому що Російська Федерація у її нинішньому вигляді — це країна, яка бажає нас знищити, стерти з лиця землі. Їм не потрібен тільки Крим чи Донбас, їм потрібна уся Україна. І це важливо пам'ятати, що наш ворог підступний, агресивний та дуже брехливий. Тому боротись проти російського агресора потрібно усіма можливими способами, у тому числі і інформаційно, тому що на нашому боці є найсильніша у світі зброя. На нашому боці правда.